За останні дні у слов'янських травматологів додалося роботи. Після того, як дороги і тротуари перетворилися на ковзанки, черги до травпункту збільшилися. У середньому медики стали приймати постраждалих вдвічі більше, ніж до погіршення погодних умов. Якщо раніше було 20 і трохи більше, зараз 40, 40 і вище. з травмами суставів голеностопних, колінних, тазобедреного, очозап'ясного, плечових. В вигляді перелому ладижок, переломів Шея бедра через вертельных переломов. Также ломают лучи, плечевые кости в плечевых суставах. Есть повреждения ребер с осложнениями гемопневмоторакса, но ну, также присутствуют сотрясения, сотрясение головного мозга, черепно-мозовые травмы. Травматологічне відділення міської клінічної лікарні міста Слов'янська розраховане на 50 койкомісць. Наразі майже всі вони зайняті пацієнтами з різними травмами. Серед них і ті, хто опинився на лікарняних ліжках через невдале падіння під час ожеледі. 31-го, а 8-го. Во дворі йшов, був льод, треба було посипати. Подскользнувся і впав. ты скажешь, нету, замерз, угу. нечем было сыпать. Надо потихоньку ходить или хотя бы не скользкую обувь одевать. Друзья посадили на машину, провезли в Славянск. Сказали перелом. Надо теперь лечить и операцию делать. Угу. Лучше потихоньку ходить, лучше потихоньку. Или хотя бы на обувь что-нибудь одевать. Скользко, дождь, подскользнулся. Слышу, падаю, хотел на руку опустить. Опереться і рука ушла, вдарилася пірудом шейки ведра. Ну, щоб більше комунальні служби ухаживали, наверно, прежде всего. Щоб було посипано, щоб було хоч пісочка, хоч, може бути солью, но... Вчора такий, як ліло вчора, воно дуже було, дуже було скользко, дуже. аби зменшити ризик травм в ожеледицю, необхідно ходити не поспішаючи. Злегка розслабляти ноги в колінах, ступати на всю підошву. При порушенні рівноваги треба швидко присісти. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Також не варто тримати руки в кишенях. Це збільшує ймовірність не тільки падіння, але й більш важких травм, особливо переломів. Про важливість дотримання простих правил на слизьких тротуарах нагадують і лікарі. аккуратно ходить, иметь удобную обувь, теплую обувь, которая меньше скользить. Если люди с пожилого возраста, желательно дополнительные средства опоры, такие как трость, костыли. По возможности на к домам территории посыпать песком лед. Если нет необходимости, не выходить на улицу, в места, где есть гололед. Якщо ж падіння все ж не вдалося уникнути і ви відчули, що серйозно забилися, викликайте швидку допомогу. При отриманні травми, якщо трудно йти, передвигатися, або при допомозі посторонніх людей і обращатися в травмовлення. В травмпункт. Працює травмпункт. Да, круглосуточно. круглосуточно, здесь є персонал, дежурний врач, завжди допоможемо.